двадцять другого травня – важлива дата для кожного українця. У цей день у тисяча вісімсот шістдесят першому році прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано в Україні над ревучим Дніпром на Чернечій горі у Каневі, де в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому засновано музей-заповідник. З нагоди сто п'ятдесят другої річниці перепоховання Великого Кобзаря у Севастополі відбулося літературно-мистецьке свято.
Все, що стосується пам'яті Великого Кобзаря, свято для кожного свідомого громадянина України. День перепоховання Шевченка на Україні – це виконання його заповіту.
Тарас Григорович Шевченко заслуговує на те, щоб ми хоч який час, другий, третій в житті присвятили саме цьому батьку української нації. Ми зробимо цей рік по-справжньому роком Тараса Шевченка. Я дуже дякую вам всім, хто прийшов і своєю участю висказав любов до України і Тараса Шевченка.
Незабутнім цей день є ще й тому, що тіло українського пророка, незважаючи на всі труднощі, було повернено на рідну землю, ославлену ним у віршах та поемах Україну. Організатором мітингу в Севастополі виступило Севастопольське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Вони завжди перші на урочистих церемоніях, присвячених пам'яті славетних синів України. Виступаючи на мітингу, закликали національно свідомих громадян України бути насторожі кобзаревого слова.
Друзі Тараса Шевченка поклялися виконати заповіт і перевести його тіло на Україну. У Києві студенти університету Святого Володимира ланцюговим мостом і далі набережною самотужки тягли воза.
Біля підніжжя пам'ятника в цей день лунали пророчі вірші Кобзаря та пісні за його творами у виконанні українського народного хору. По закінченню мітингу севастопольці поклали квіти до пам'ятника великому синові України. Севастопольське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка робить усе для того, щоб українська мова, культура, традиції не тільки не забувалися, а й квітнули на нашій кримській землі. Безсмертне слово Кобзаря для українців сьогодні – це запорука свідомості нації, її культурної самобутності та неповторності.